Хто вона, та загадкова жінка, заради якої Янукович покинув Людмилу?
Я не в кроссовках, но попробую.
Україну шокувала ще одна новина про біглого президента Віктора Януковича. Знахідки у Межигір'ї доводять, що екс-президент майже вісім років зраджував Людмилу Янукович та жив разом зі своєю коханкою і маленькою дитиною. У Хонці екс-президента знайшли дитячу кімнату і купу фотографій. За даними ЗМІ, на знайдених фото Любов Полежай. А це начебто їхня спільна донька Марійка. На цьому відео видно, як президент пакує свої речі і біжить світ за очі, але не сам. Поруч з обслугою у літак сідає і якась дитина з маленькою собачкою. Можливо, саме ця собачка зображена на світлинах Любові Полежай? Про загадкову блондинку, якій вдалося завоювати серце гаранта, відомо, що завоювала вона його старим добрим способом – через шлунок.
Так, що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Люба Полежай – його колишня офіціантка. Про загадкову співмешканку Віктора Федоровича невідомо майже нічого. На її сторінці зазначено, вона народилася у тому самому Єнакієво. За словами екс-чоловіка Людмили Полежай, вона влаштувалася працювати до майбутнього президента офіціанткою ще у дві тисячі другому році. Її туди влаштувала рідна сестра, яка ще у Донецьку працювала у Віктора Федоровича особистою куховаркою. До речі, білявки – слабкість Януковича. Донедавна йому закидали ще один роман з Оленою Березівською.
По поводу моих отношений с Виктором Федоровичем могу сказать одно. Я с его женой, Людмилой Николаевной, в церкви рядом стояла на Пасху. Мы с ним в храм один ходим.
Але, судячи з усього, Полежай перемогла і Березівську, і Людмилу Янукович.
Зателефонував е, мій супруг Віктор Федорович і сказав: "Ну як ти?" Говорю: "Батя, я стараюсь". Каже: "Працюй". А я на Турцію.
З Полежай чи ні, не сказав. Про відносини з президентом не знає і колишній чоловік Любові Полежай.
Мы с две тысячи шестого года не живем вместе. Ну и отношений у нас не было. Мы с Машей не давали встречаться.
Також відомо, що маленька пачерка екс-гаранта навчається у елітній київській школі. І, судячи зі знайдених малюнків, кличе президента зовсім не татом, а поважно Віктором Федоровичем. На своїй сторінці у Фейсбуці Любов Полежай цитує вірші про кохання, постить квіточки та пишається своїми песиками. Ось, наприклад, собача будка одного з них. Песика звати Річі. Він, як і його власник, живе по-багатому.
Також відомо, що дама серця Віктора Федоровича – щаслива власниця елітного салону краси. А у вільний час, напевне, займається благодійністю. На неї зареєстрований благодійний фонд «Дорога до майбутнього». Саме йому з дві тисячі одинадцятого року з державного бюджету були перераховані майже одинадцять з половиною мільйонів гривень. Напевне, саме стільки коштують стосунки з Віктором Януковичем.